Друзі, привіт! Сьогодні тема військові розряди, а точніше розряди запасу. Це питання мені дуже часто задавали в коментарях, запитували, навіщо ці розряди, які наслідки переведення з одного розряду в інший. Я вирішила записати окреме відео на цю тему. Сьогодні ми розберемося з вами, що це таке, що про це все нам говорить чинне законодавство та як це може використовувати щодо або проти вас ТЦК. Давайте будемо говорити вже як є, просто базуючись на нормах закону. Але перш ніж ми поглибимось в деталі, я, як завжди, нагадую, друзі, підпишіться на цей канал, поширюйте лінки на цей канал, на мій телеграм-канал, в якому я залишаю дуже багато корисних юридичних посилань. Так ви допомагаєте розвивати канал та поширювати правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України та боротися з політичним популізмом. Дякую вам за це. І так, друзі, що нам в першу чергу потрібно? Нам потрібно з'ясувати, а що ж нам закон говорить безпосередньо про ці розряди запасу. І тут я хочу додати, що я переглянула максимальну кількість усіх законів, які є в галузі оборони, військового обов'язку, військової служби та підзаконні акти також. І скажу вам, що інформації насправді зовсім небагато, і відповідей, на жаль, також. Тому ми будемо використовувати найголовніший закон – це про військовий обов'язок, військову службу. Він нам, власне, і роз'яснює про ці розряди те, що законодавець тут в силу свого таланту, зміг прописати для громадян. Стаття 28. Розряди запасу та граничний вік перебування військовозобов'язаних у запасі. І тут зазначається, що запас військовозобов'язаних поділяється на два розряди, що встановлюються залежно від віку військовозобов'язаних. Ми бачимо тут прив'язку до віку. Тепер подивимось далі. Ми бачимо, що згідно цього формулювання закон не містить відповіді про мету поділу цих розрядів. Але якщо подивитися на норми цього закону та закону про мобілізацію, в цілому та системно, ми з вами зрозуміємо, що ця мета прив'язана в першу чергу для систематизації військового обліку та для того, щоб зрозуміти, яких осіб доцільніше призивати в першу чергу під час мобілізації. І, відповідно, Збройні сили, маючи інформацію щодо розрядів та кількості осіб, які мають відповідні розряди, вони можуть відповідним чином планувати, так би мовити, мобілізацію. Якщо подивитися історично на це питання, то в законодавстві, що діяло раніше, перебування в запасі певного розряду визначало періодичність та строк проходження навчальних зборів. І от поняття розрядів запасу існувало ще і в законодавстві Радянського Союзу. А тепер питання, а чи впливають розряди на можливість мобілізації?
Якщо дивитися на це питання з точки зору військовозобов'язаності, то призвати можуть абсолютно будь-кого, незалежно від розряду, тому що законом не встановлено, що якийсь конкретний розряд потрібно в першу чергу мобілізувати або в другу чергу і так далі. Ну і далі, друзі, болюче питання для багатьох. Перехід з одного розряду в інший. Чому болюче? Тому що ж там що? Прив'язка до можливості бути виключеним з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, відповідно, маючи конкретний розряд. За змістом частини 2 та частини 3 статті 28 закону, після того, як військовозобов'язаний досягає граничного віку першого розряду, то він вважається таким, що перебуває у другому розряді. І от закон містить формулювання таке: поділяються на розряди за віком. І не встановлює абсолютно обов'язкової процедури зарахування в запас певного розряду або переведення з першого розряду до другого. От розумієте, в чому питання полягає? Тобто законодавець закріпив, як ми можемо бачити, це таким чином, що якоїсь конкретної процедури переведення з іншого запасу в інший немає, і цей процес відбувається автоматично. А тепер, друзі, надам вам дуже цікаве судове рішення якраз на цю тему. Позивач досягнув граничного строку перебування в першому розряді і хотів на цій підставі виключитися з військового обліку. В обґрунтування своїх вимог він зазначив, що у 2000 році перебував на обліку Комінтернівському РВК, оскільки він пройшов військову підготовку, в 98-му отримав військове звання лейтенант запасу першого розряду. А тепер у 2022 році, не так давно це вже було, досягнув 45-річного віку, а відповідно граничний вік для перебування старшого лейтенанта в запасі становить 45 років. І позивач вважає, що має право виключитися з військового обліку на підставі досягнення граничного віку перебування в запасі. Але суд в цьому питанні позивачеві відмовив. Знаєте чому? Тому що він зазначає, що граничний вік перебування в запасі другого розряду становить 60 років. І враховуючи те, що пункт 4 частини 6 статті 37 Закону про військовий обов'язок, військову службу визначено, що виключені з військового обліку з районних ТЦК підлягають громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі. А оскільки цей громадянин відноситься до молодшого офіцерського складу і перебуває в запасі, і переведений з одного розряду до другого розряду і не досяг 60-річного віку, відтак підстави для його виключення з військового обліку у зв'язку із досягненням граничного віку перебування в запасі в розумінні приписів цього пункту частини 6 статті 37 відсутні. Ось так. Тому, друзі, подивіться уважно на найголовнішу норму статті 28 закону про військовий обов'язок і військову службу. Це частина 4, друзі, частина 4, яка говорить, що граничний вік перебування в запасі другого розряду є граничним віком перебування у запасі. Ось так, друзі, це тлумачать суди і так це використовує ТЦК. Тому виключатися на підставі того, що ви досягнули граничного віку перебування у запасі в першому розряді, абсолютно безперспективна ідея. В даному випадку інша справа, я про це записувала окремо відео дуже детально і пояснювала, коли це відбувається незаконно. Посилання на це відео та рішення, яке ми сьогодні обговорюємо, я також залишу під цим відео. І окремо скажу, що ця ситуація вже діючого законодавства, скажімо так, вона не повинна застосовуватися до тих осіб, які були абсолютно законно та правомірно виключені до вступу нової редакції закону, а були виключені за старою редакцією закону і мали відповідні підстави для абсолютно законного виключення з такого обліку. Про це ми поговоримо, напевно, ще більш детально в окремому відео, тому що тема дійсно нагальна. І судова практика має відповідні характерні риси, які я хотіла би вам повідомити, чому суди відмовляють у таких позовах, коли люди оскаржують незаконне поновлення на військовому обліку виключених раніше громадян з військового обліку. Тому буде окреме відео щодо цього питання. А якщо ця інформація і це відео для вас сьогодні було корисним та цікавим, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть коментарі. Ваш інспектор права.